Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні 30 травня і сьогодні у нас вівторок, мій календарик трошки прибрехує. І сьогодні я знімаю звітне відео у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Даний проєкт організували дві чарівні дівчинки. Оксана з каналу Oksana Knitting and Life і Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Цей проєкт триває протягом року. Ми повинні протягом року кожного місяця в'язати хоча б один проєкт, хоча б один виріб. А виробом у нашому, судячи по назві, повинні бути шкарпетки. І так, в цьому місяці я зв'язала дві пари шкарпеток. Неждано-негадано, я думала, буде одна, але буквально сьогодні вранці закінчила іншу пару шкарпеток. І так, першою моєю парою шкарпеток є ось такі. Будь камеру треба підняти. Опа. Не тримає моє штатив. Ну ось такі шкарпетки. Шкарпетки зв'язані методом Helix, зв'язані на розмір 38-39. Ці шкарпетки я в'язала дві разом на спицях номер 2 і в'язала методом Helix. Ось ці шкарпетки я підглянула метод Helix на двох спицях у Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ось цю в'яжу Helix без заморочки. Просто переходьте, дивіться, просто в'яжеться. Ось дивіться, у цих шкарпетках ось трішки помітно ось тут, що є зміна кольору, але візуально трішечки помітно, але не критично. Ці шкарпетки мають вагу Всього-навсього 55 грам. Це не шкарпеткова пряжа, це пряжа якась з великим вмістом акрилу, але у мене донька не переносить пряжі з вовною від слова зовсім. І навіть Alize Superwash її коле. Ось це перша пара шкарпеток, яка йде в мою шкарпеткову скриньку. Іншою парою шкарпеток є мої ось такі чоловічі шкарпетки, як я вже говорила, тільки зі спиць. Це шкарпетки, які зв'язані з пряжі українського виробництва, яку зараз всі продають. Цієї пряжі дуже багато в продажі, вона доволі бюджетна. І ось ці шкарпетки. Під час минулого проекту я зв'язала, верніше минулого місяця я зв'язала шкарпетки собі і сказала, що я їх буду тестувати. Так як у нас початок травня був дуже і дуже холодний, то я дуже добре тестувала ці шкарпетки. І так, дивіться, в мене є з цієї пряжі вже зв'язано три пари. Ось ця пряжа не випрана. Бачите, я ще в'язала спицями кубиками номер 3. Вони доволі так вільно я в'яжу, але мені подобається, це буде не впраним. Потім я раніше в'язала шкарпетки теж, а от, ну, видно, 2,5 чи 3. Ось це теж, ось дивіться, вони раз випрані. Я добавлю, може так видніше. Вони і тактильно, і на вигляд трішечки-трішечки м'якші, і вони, ці непрані дуже тверді такі, але не зовсім. Хоча по відношенню до Alize Superwash ці такі грубі, ці шкарпетки вже м'які. І третя пара мої шкарпетки, які я тестувала фактично протягом 3 тижнів ці шкарпетки. Вони, дивіться, попрані. Я їх носила і у гумових чоботях, я їх носила і в шльопанцях носила, і вони пиралися, і я Прала їх в пральній машині, вони стали проти непраних м'якусінькі-м'якусінькі. Ось ці шкарпетки. Я скажу так, ця пряжа для тих, хто не є чутливим до вовни, дуже й дуже тепла пряжа. По відношенню до Alize Superwash в рази тепліше. Якщо приходиться ходити в гумових чоботях, то ця пряжа буде як знахідка. Вона товстіша, десь 300-350 метрів в 100 грамах. Можна в'язати її більшим номером спиці. Я в'язала вільно. Всі розпушилася пряжа. Не знаю, видно вам пушочок чи ні. Пряжа розпушилась, з'явився пушок, і вона доволі-доволі тепла. Не і носити одна приємність цю пряжу. Я не чутлива до вовни, то мені дуже й дуже сподобалися ці шкарпетки. Подобається пряжа від вівчарів, кольорова вовна, яка теж іде як шкарпеткова, і ця по теплоті вони майже не відрізняються. Ну, вже зараз тепло я не можу далі тестувати, але протягом цих 3 неділь я їх випрала, висохли і знову вдягла, то пряжа мені дуже й дуже сподобалася. Ці шкарпетки дуже сподобалися. Ось це такий тест пройшов у моєму виконанні. Ось такий тест пройшли ці шкарпетки. І також шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань я кладу оцю сіру пару і кладу оцю рожево-фіолетову пару. Це поповнюю свою шкарпеткову скриньку у місяці травні. Це за місяць травень. І так, я всіх ще дівчаток не переглянула, а ви заходьте в описі під відео. Буде посилання на усіх дівчаток, які беруть участь у цьому проєкті. Я в'яжу самі звичайні шкарпетки, де бабусина п'ятка, де строн. Дуже таких з візерунками я вже нав'язалась, мабуть, зараз трошечки не на часі мені такі шкарпетки, але ми люди творчі, хто знає, які шкарпетки я буду в'язати в наступному місяці.
І так, переходьте, підписуйтесь на дівчат, переглядайте відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. Я теж всім вдячна за вподобайки, за коментарі. Мені дуже приємно отримувати від вас підтримку. Всім бажаю більше часу на улюблене рукоділля і бажаю всім тихого, спокійного дня. А саме головне – найшвидшої перемоги. Але ми все-таки на день ближче до перемоги. До зустрічі в наступних відео.